Так, ще раз хочу трошки вам нагадати про прив'язку будинку на ділянці, і сьогодні поговоримо про це в контексті вузької ділянки, тому що в мене от два останні коментарі під останнім відео були на дану тему, і був клієнт, який попав з такою ділянкою, він її купив, вона йому дуже сподобалась, але виявилося, що там по закону ми нічого не можемо розмістити. Давайте розглянемо з вами ділянку шириною десять соток, ой, шириною десять метрів, тобто п'ять соток на загальному і десять метрів шириною. У мене вже є відео на каналі по, по, на, з приводу прив'язки ділянки. У мене є відео на, на каналі з приводу прив'язки гаража, можете його подивитися більш детально. Сьогодні ми просто дуже коротко, на що вам звернути увагу, про це згадаємо. Значить, два моменти. Це санітарні норми прив'язки вашого будинку, вони прив'язуються до границі вашої ділянки і до будинку. І пожежні норми, вони прив'язуються до вашого будинку і до сусіднього будинку. Якщо в вашому будинку є горючі елементи, які виступають більше ніж на метр, то ми міряємо відстань до сусіднього будинку саме від них. Наприклад, стріха вашого даху виступає на метр десять, тоді ми, або на метр. Ми міряємо від стріхи вашого будинку до сусіднього будинку, якщо в нього теж стріха виступає більше ніж на метр, ми міряємо до цієї стріхи. Санітарні норми, це ми дивимося Д Б Н, планування та забудова території. Тут у нас сказано, що до магістральних вулиць у нас має бути шість метрів і до житлових вулиць три метри. Тобто, якщо у нас спереді проходить магістральна вулиця, шість метрів ми тут відділяємо і по три метри по трьох сторонах. І ось це у нас виходить заштрихована дозволена зона по санітарних вимогах забудови нашої ділянки. Тобто вздовж тієї зони ми можемо рухати наш будинок. Але також майте на увазі, що ще є важливіші вимоги, це пожежні вимоги. І тут вже ви дивитеся на те, де побудований будинок вашого сусіда і з чого саме він побудований. В тому ж самому Д Б Н таблиця п'ятнадцять два у нас є ступені вогнестійкості будинків, і тут, в залежності від того, з яких матеріалів побудовані будинки, від них зале-, від цього залежить відстань між ними. Наприклад, якщо у вас кам'яні будинки у вас і в сусіда, то це там шість дев'ять метрів між ними може бути відстань. Якщо ж будинки, наприклад, дерев'яні горючі, то це може доходити і до вісімнадцяти метрів. В Д Б Н пожежна безпека об'єктів будівництва є ось така таблиця, тут чисто все розписано по конструкціях, і є така от таблиця більш зрозуміла, де ви по ступенях вогнестійкості можете прочитати, з чого будинки побудовані можуть бути, порівняти з своєю ситуацією і вже тоді розуміти, чи підходить вам така ділянка, чи не підходить. Ще один дуже важливий момент, коли ви купуєте ділянку і бачите, що вона вузька, але вона вам дуже підходить, Звертайте на це увагу, що по сусідству може будинків не бути, але будівельні паспорти можуть вже бути отримані. І ви купили ділянку, бачачи, що немає сусіда ще будинку, а потім виявиться, коли ви будете отримати собі дозвіл, що вам там не можна будувати, бо у сусіда вже є будинок посаджений, наприклад, от біля вашого, теж по санітарних нормах, три метри, все нормально, у вас будинка ще не було, і він в нього, наприклад, буде дерев'яним. І від дерев'яного будинку вам вже потрібно буде відступати далі, а тут ви вже порушуєте санітарні норми і, по суті, ви вже не можете побудувати свій будинок. Тому звертайте увагу завжди при купівлі ділянки, щоб е, ви проходили по цих двох вимогах – санітарних і пожежних. Більш детально подивіться ці ще два відео, що я вам показував, там я більш детально все вам розказав. Будуть питання, пишіть в коментарях, спробую відповісти. Я не являюсь юристом, я інженер-будівельник, але оце з цими питаннями я стикаюсь, скажімо так, по дотичній. Тому, що знаю, то можу розповісти.